Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – списки, послідовні списки у текстах. Ми з вами продовжуємо вивчати роботу з текстами засобами текстового редактора Word. Будь ласка, розгадайте ребус. Як ви гадаєте, що тут зображено на цих двох малюнках? Так, перша частина слова – це спис, і друга частина слова – це ок. Коли ми кажемо окей, так і показуємо пальцями. Отже, слово, яке у нас зашифровано, правильно, це слово список. Список – це реєстрація предметів, осіб, документів, що складається в певному порядку. Для створення списку вже зведеного тексту в Word нам потрібно виділити необхідний нам текст, на вкладці «Основне» перейти в групу «Абзац» і вибрати, що нам необхідно – маркери або нумерацію. У випадаючому віконцю вибрати тип списку, який ми хочемо, або маркерів вибрати. І натискаємо на це віконце, і все, наш список пронумерується. Програма Word надає можливість працювати з трьома видами списків. Перший вид списку – це маркований, коли на початку кожного абзацу у нас стоять отакі от маркери. Другий вид списку – це нумерований, коли на початку кожного абзацу стоїть або порядковий номер, або літера, або римські цифри, в залежності від того, що ви виберете. І третій вид списку – це багаторівневий, коли на початку кожного абзацу стоїть його номер або маркер, залежно від рівня, який він займає у списку. Отже, подивіться, який вигляд мають марковані списки, нумеровані списки, звичайні цифри арабські, літери та римські цифри. І багаторівневі списки – це цифри і маркери, цифри і літери, цифри і цифри. Сьогодні у нас буде вправа, яку ми маємо виконати за комп'ютером. Перед тим, як почати працювати, давайте згадаємо, що ми маємо сидіти за комп'ютером правильно, спинка має бути рівна, відстань від очей до екрана монітора має бути 40-80 см, пальчики рук на клавіатурі трошки зогнуті донизу і ноги рівненько стояти на столі. Тобто оцей от у нас учень не зовсім правильно сидить.
Дивіться, яке у нас буде практичне завдання. Нам з вами треба буде створити три види списків: нумерований, маркований та багаторівневий. У вас до уроку буде прикріплений текстовий документ, з яким ви маєте вже працювати. Ми зараз з вами розглянемо, що нам треба буде виконати там. Для тих, у кого раптом немає можливості працювати за комп'ютером, в уроці є у вас 4 питання. Будь ласка, продивіться відео, продивіться ще раз презентацію і дайте відповіді на ці 4 питання. Запишіть їх у зошит, сфотографуйте сторіночку, на якій ви записували, і надішліть до Classroom. Це і буде вашим практичним завданням. Тож, давайте почнемо. Згадуємо, для того, щоб перейти в Word, нам треба натиснути кнопку «Пуск». У списку програм знаходимо отакий от значок. От, Word. У мене 2016, у вас рік може відрізнятись. І натискаємо на цей значок. Або якщо він у вас є на робочому столі, то ви просто двічі натискаєте на нього лівою кнопкою мишки, і у вас відкриється програма Word. І от ми з вами опинилися в нашому завданні. Дивіться, перший список, який нам треба створити, це нумерований. У вас в конспекті уроку є зразок, так, як вам треба створювати, який формат списку має бути. Спершу давайте з вами виділимо наші пору року. Тепер заходимо, згадуємо ще раз, що ми розглянули. От вона вже у нас вкладка «Основне» у вас відкриється на цій вкладці. Заходимо у віконце «Абзац». Бачите, от слово «абзац». І ось тут вгорі у нас списки. Маркери – це марковані списки, нумерація – це нумеровані списки, і багаторівневий список – це для створення багаторівного списку. Нам треба зараз з вами зайти куди? Правильно, в нумерацію. Натискаємо на оцей от трикутничок маленький чорний. У нас випадає от бібліотека нумерованих списків. І дивимося, нам треба обрати ось цей список, так, де у нас цифра стоїть і крапочка перед нею. І дивіться, просто натискаємо на це віконце, і наш список пронумерувався. А тепер давайте згадаємо минулий урок і трішечки змінимо наші пору року. Зиму ми виділимо, зробимо її синім шрифтом і Жирне накреслення, буковка Ж. Весну ми виділимо зеленим кольором і от сюди натиснемо на курсив, буковка К нахилена. Змінили. Літо у нас, дивіться, яке має бути червоне. І натискаємо на оцю от літеру П, підкреслення. І лишилась у нас осінь. Осінь у нас має бути помаранчевого кольору. І дивіться, осінь у нас підкреслена хвилястою лінією. Так? Що нам треба для цього зробити? От вона виділена осінь. Натискаємо на цей от трикутничок біля підкреслення і вибираємо таку от хвилясту лінію. Список ми зробили, але дивіться, у нас нумерація теж перефарбувалась в різні кольори, а у нас вона має бути чорного кольору. Що ми робимо? Ми наводимо курсор на одиничку, клацаємо лівою кнопочкою миші, у нас виділилась, бачите, нумерація виділилась, і заходимо в колір шрифту і вибираємо так, автоматично. І все, у нас цифри стали такі, як треба, чорного кольору. Тепер перейдемо до створення маркованого списку. Тут у нас все трошки легше. Виділяємо наші дні тижня, заходимо в марковані списки і вибираємо маркер такий, як нам потрібно. Бачите, ви коли водите по них, то у нас Word показує, який маркер. От у нас такий стоїть маркер. І тепер уважно дивіться на зразок завдання, що нам ще треба зробити. Нам треба ці слова виділити жирним шрифтом. І ще раз буковку Ж натискаємо. І все, маркований список у нас готовий. Тепер давайте розглянемо багаторівневий список. Тут у нас, бачите, перші страви, і йде борщ, суп, солянка. М'ясні страви, котлети, шніцель, гуляш. Да? І у нас має бути отак от 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3. Що ж, спробуємо виділити, так? Перейти в багаторівневі списки і вибрати от отакий у нас така має бути нумерація. Натискаємо, але бачимо, що відбувається. У нас звичайна нумерація. Нам вона не потрібна. Ми заходимо ще раз і вибираємо це от віконце «Немає». Натискаємо все, наша нумерація прибирається. А що ж нам треба зробити? Правильно, нам треба створити різні рівні, щоб Word розумів, що ми хочемо. Ми виділяємо Перші страви і натискаємо оцю от кнопочку, дивіться, збільшити відступ. Виділяємо м'ясні страви і натискаємо кнопочку «Збільшити відступ». І натискаємо гарніри, натискаємо кнопочку «Збільшити відступ». Тепер ми з вами можемо виділити повністю наш список, зайти в багаторівневі списки, обрати той, який нам потрібно, і у нас з вами все вийшло. Що ж, діти, я маю надію, що у вас також все вийде. Чекаю на ваші відповіді у Classroom з нетерпінням.